У Вінниці на набережній «Рошен» оновлять вишиванку. Організатором флешмобу є Вінницька молодіжна рада та відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Флешмоб відбудеться до Дня вишиванки вісімнадцятого травня. Студенти червоною, чорною та білою фарбою на бетонні плити набережної наноситимуть візерунок вишивки. В цьому році тридцятип'ятиметрову вишивку вирішили поновити та продовжити на кілька метрів. Це не подільська вишиванка, це трохи видозмінена наша вінницька. Спочатку малюнок відновлять по тих самих кольорах, що були раніше.
Вишиванки у нас вісімнадцятого молодь також виступила з пропозицією на нашій набережній «Рошен». Вже була намальована вишиванка і е, прапор. Її оновити. Тобто вісімнадцятого, саме в день вишиванки, ми будемо оновлювати е, ці малюнки.
В попередні роки вишивку не лише поновлювали, але й продовжували. Хлопці розміткою ділили територію на квадратики п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів і потім по них продовжували малювати. У планах молодіжної ради було бажання розмалювати всю набережну, але все залежить від фінансування. Для зображення в попередні роки використовували близько п'ятдесяти літрів водостійкої фарби. Нагадаємо, вперше намалювали вишиванку на набережній двадцять четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді у Вінниці на набережній «Рошен» створили патріотичний український орнамент у червоно-чорних кольорах – тридцятип'ятиметрову вишиванку шириною у три з половиною метри. А в дві тисячі сімнадцятому році поруч з вишиванкою створили ще й прапор України розміром три на тридцять метрів в традиційних синьо-жовтих кольорах.